Доброго ранку, малята, я вас вітаю, сподіваюся, у вас усе це все добре і ви готові до занять, так? І я вам сьогодні розповім, що ж ми будемо робити і що нам для цього потрібно. Тож, будь ласка, приготуйтесь, щоб уважно мене слухати. Дайте відпочити мамі, тату, бабусі, дідусю, може комусь із старших братиків та сестричок. І починаємо наше заняття.
Черепахи відносяться до тварин, які є найдавнішими жителями планети Земля. Вони довгожителі, живуть 100, а деякі і 250 років. Черепахи живуть на всіх континентах Землі, крім Антарктиди. Будова тіла черепахи – це голова, шия, панцир, хвіст і кінцівки. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістатися до черепахи, яка сховалася. Панцир черепахи складається зі щитків, на яких утворюються річні кільця. За ними можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старше черепаха. А ще можна визначити за кольором панциря. Світлий панцир – молода черепаха. Чим темніше стає панцир, тим старше черепаха. Незважаючи на зовнішній вигляд, у черепах прекрасно розвинені нюх, зір, дотик і слух. Вони добре приручаються і живуть поряд з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні витягують шию і голову і прислухаються, а при різкому або гучному ховаються під панцир. Помилково думають, що черепахи дуже повільні тварини. Насправді це зовсім не так. Деякі черепахи здатні плавати з великою швидкістю, а на суші вони повільніше. Швидкість пересування черепахи залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Черепахи приносять користь тим, що знищують лічинки комарів та хворих риб. При всій своїй спритності у воді їм вдається спіймати лише хвору або поранену рибу. Але черепахи здатні голодувати тривалий час. Світ черепах надзвичайно різноманітний. Існують як наземні, так і водні черепахи.
Серед наземних черепах сама велика слонова. Болотна черепаха має найменші розміри. Червоновуха черепаха здатна змінювати забарвлення, підлаштовуючись під навколишнє середовище. Існують м'якотілі черепахи, які зовсім не мають панциря. А великі морські черепахи розуміють мову дельфінів. З давних давен черепаха символізувала мудрість, багатство і довголіття. Кожного року 23 травня святкують Всесвітній день черепахи. Головна мета цього дня – привернути увагу до вимирання черепах через занадто близьке сусідство з людьми, допомогти цим дивним тваринам не зникнути з нашої планети. Ось такі дивовижні ці тварини-черепахи. Давайте збережемо їх на нашій землі.
З вами будемо виготовляти ось таку об'ємну роботу. Погляньте. І ви мені зараз скажете, на кого вона схожа. Правильно, діти, це черепаха. Давайте з вами розглянемо, який у неї панцир. Дивіться, у справжньої черепахи панцир твердий, а у нашої черепахи панцир буде м'який, що не є. А ще. А як виконувати її, я вам зараз все розповім. Роботи нам з вами знадобиться клей, клейонка, аркуш картону, потім такі підготовлені шаблони, ось погляньте. Один шаблон, круг і ще один. Очі такі. Прямокутник жовтого кольору. Ось такі стрічки різнобарвні і декорації. Ракушки, камінці, якщо у когось немає, то нічого страшного. Для початку давайте з вами прикладемо наш жовтий аркуш паперу і уявимо, Що синє – це буде море, а жовте – це буде пісок. Домовились? Для початку, погляньте, не може бути у нас рівно відділена вода від піску. Тобто ми беремо з вами ножиці і зараз такими ось хвилями ми будемо з вами відрізати. Ось так. Ось бачите, тепер це більш схоже, що це вода, а це пісок. Зараз з вами жовтий аркуш паперу намащуємо клеєм і з вами приклеїмо донизу. Ось так. І відкладаємо поки що аркуш паперу. Беремо кружок, перевертаємо зеленою стороною донизу і з вами отак по колу намастимо клеєм і будемо приклеювати стрічку. Можна в хаотичному порядку, там не за кольорами. Ось так наклеюємо. Як сонечко, так, діти? Наклеюється як сонечко. Все, ми з вами наклеїли. А тепер ось погляньте, що у нас вийшло, як сонечко. Тепер нам треба іншу частину намастити клеєм. Добре, намащуємо, щоб він не висох. Піднімаємо наше сонечко і смужечка робимо, діти, ось погляньте, ось так. Треба перегорнути.
Ось так. О, через низ, ось погляньте, от наша стоїть і ось так. Ось так. Ось бачите, а тут все наклеюється. Якщо ми бачимо, що клей висох, ми промащуємо. З вами добре промащуємо і знову клеїмо. Отак. Отак. Ось, бачите як? Ось так. Ось так. І ось так. Ось погляньте, у нас ось вийшла начебто така ось кулька, так? Це буде панцир нашої черепахи. Вона може бути нерівною. Ну, така ось, незвична. Далі ми з вами цю частину намащуємо клеєм. Добре намащуємо клеєм. Добре. І приклеїмо наш такий ось панцир нашої майбутньої черепахи. Гарно всерединки притискаємо. Притискаємо наш панцир. Ось так, погляньте. І ось у нас хвостик, ніжки задні, ніжки передні. І можна нашу черепаху наклеювати ось так, погляньте. Перегортаємо її і намащуємо клеєм.
Прикладаємо і гарненько притискаємо. Так, ось погляньте, у нас ще частина вже виконана, залишилося нам наклеїти очі. Якщо у вас немає очей, то можна з папіру, з білого зробити. Наклеїмо очі наші. Малюємо отак носик черепашки і отак посмішку. І намащуємо ззаді клеєм. Ось, діти, приклеїмо ось так, ось погляньте, до нашого панциря. Приклеїмо нашу черепашку, а внизу наклеїмо або на клей, Ось так. Всім гарного виконання завдання. До побачення!